Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізує Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І місто, про яке ми розповімо сьогодні – Львів. Місто, якому вдалося не тільки зберегти, але й примножити славу культурної столиці України.
Львів – старовинний, вишуканий та неповторний. Культурна столиця України. Помилуватися його красою щороку приїздить 800 тисяч людей з усіх куточків світу. Щоправда, переважна більшість туристів – українці. Місто популярне в усі пори року. Чи то холодна зима, чи спекотне літо. Гостей приймають завжди. Для них навіть спеціально відкрили великий інформаційний центр.
Покликаний він інформувати як львів'ян, так і гостей міста про об'єкти історичної спадщини. Туристам ми надаємо інформацію про можливості проживання, харчування, культурні події і таке інше. Загалом можна сказати, що за один рік роботи в нашому центрі було близько 18 тисяч відвідувачів.
Місто фестивалів – це також про Львів. Різноманітних дійств тут уже зареєстровано 50, та їх кількість зростає. А в майбутньому, на думку місцевих жителів, багато із таких заходів стануть традиційними.
Кожного року є проблема, як видати той буклет. 50 топ-50 львівських фестивалів, з'являються нові. Зараз ми думаємо над фестивалем писанки. Це будуть писанки в різних формах, і дерев'яні, і пластикові, і шоколадні, і цукрові, з різних матеріалів, і справжні писанки з яєць курячих, там, і страусових.
До 2 мільйонів гривень щороку виділяє місцева влада для розвитку туризму. Втім, сподіваються і на зусилля бізнесу.
На основі публічно-приватного партнерства розвивати якісь проекти, які популяризувати Львів як туристичний напрямок, а так само для того, щоб створити якісь нові туристичні продукти, реалізовувати якісь проекти або ті ж культурно-мистецькі заходи.
Відвідати місто Лева запрошують усіх. Тут кажуть, приїхав раз – не забудеш ніколи.
І про те, яких позитивних змін слід чекати жителям Львова, в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі розповів міський голова, віце-президент Асоціації міст України Андрій Садовий.
Вітаю вас, Андрій Іванович. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Отож, реформа житлово-комунального господарства. Скажіть, будь ласка, чи виправдала себе така система, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, чи за нею майбутнє порівняно із, скажімо, із ЖЕКами?
Якщо мешканці обслуговуються ЖЕКом, то в будинку, маючи у власності свої помешкання, будинок вони не вважають своїм, це чужий. І в відповідності таке і відношення до цього будинку, як до чужого. А коли люди об'єднані в об'єднання співвласників, тоді будинок вони вважають своїм, це є наш будинок. А яке відношення до свого? Позитивне. І відносяться з повагою, і вони самі ж гроші свої рахують і раціонально витрачають. Тому, безперечно, перспектива за об'єднаннями співвласників. І то, що ми у Львові на сьогодні вже виходимо десь на 400 об'єднань, це є наш великий позитив, яким ми готові ділитися з іншими містами України. Ми кошти передбачаємо в місцевому бюджеті. Наприклад, у 2010 році у нас було передбачено 6 мільйонів гривень на проведення тих чи інших ремонтів. Тому людям вигідно, створивши об'єднання співвласників, автоматично отримати від міста допомогу на вирішення чи то ремонт даху, чи то інженерія, чи то інші речі, які необхідні. Є економічний ефект.
Є ще одна реформа міського теплозабезпечення, так, яка у нас впроваджується. Скажіть, будь ласка, що в цьому плані вдалося вже зробити?
Багато різних дискусій було, що треба віддавати підприємства там в оренди, концесії. Я категоричний противник, тому що всі приклади, які були, вони показали неефективність. В тому числі і багато прикладів маємо і в Україні, і та ж сама Німеччина. Вони сьогодні не в захваті, ті міста, які таким шляхом пішли. А власне ті, хто зберіг підприємства, нікому не віддав, а просто якісно підсилив менеджмент, знайшов інвестиційні кошти, ті сьогодні на коні. От мені дуже приємно було почути приклад Мюнхена. Я мав зустріч з керівництвом міста. В 90-х роках вони дотували свої комунальні підприємства приблизно на 45 мільйонів дойчемарок. Що вони зробили? Вони, лишивши підприємство у власності міста, вода, тепло, електроенергія, в них також це є міське, вони просто перевели їх на принцип роботи комерційних структур, маю на увазі відношення менеджменту. Вони у 2010 році отримали дохід до бюджету міста 150 мільйонів євро тільки від своїх комунальних підприємств. Ми таким шляхом збираємося йти.
Одна з найважливіших для Львова галузей – це є транспортна галузь. Скажіть, будь ласка, як, власне, вдається залучати соціальні маршрути, чи закуповуються автобуси, нові тролейбуси?
По програмі Євро ми маємо отримати 92 нових автобуси, 60 нових тролейбусів. От буквально на цьому тижні ми отримали вже з тих 92 автобусів 15. В першу чергу ми підсилюємо наші соціальні маршрути, де є ціна менша, чим ту ціну, яку дають перевізники, плюс це нові автобуси, плюс це відповідний сервіс і плюс це контроль змісту.
міста. Якщо, наприклад, в інших містах України в більшості лишився пасажирський транспорт міським, у Львові в 90-х роках автобусний парк ліквідували і передали це все в приватні руки. І сьогодні є дуже багато нарікань мешканців, тому місто збирається вертати свої лідируючі позиції на ринку автобусних перевезень, лишаючи, звичайно, і тролейбус, і трамвай, і розвиваючи цей електротранспорт, тому що це для міста дуже важливо з точки зору екології. Ми хочемо максимальну кількість нових автобусів закупляти для міста, давати якісний сервіс, ну і, звичайно, тоді давати нормальну ціну, тому що перевізники сьогоднішні, мені здається, трошки все-таки вони по ціні, знаєте, думають, як заробити, а ми би хотіли все-таки надати послугу і не бути в збитку.
Щодо політики економічної міста, так, скажіть, будь ласка, чи вдається в умовах кризи залучати додаткові кошти, гранти на, скажімо так, інфраструктуру у місті Лева?
Близько 90 мільйонів ми отримали грантів від різних західних інституцій. Це дало нам можливість якісно розробити схему транспортного руху міста. Це дало можливість нам працювати по нових маршрутах, які ми сьогодні впроваджуємо. Тому я рекомендую всім не боятися залучати кошти. Тому що навіть сьогодні, коли ми починаємо робити облік якісний, ми бачимо, що вартість матеріалів, наприклад, 2 роки назад і сьогодні ціни підросли. Вартість оплати праці підросла, а інфляція з'їдає цінність грошей. Тому вигідно брати позику, тому що років через 10, коли треба віддавати, це будуть зовсім невеликі кошти, а робота вже буде зроблена.
Андрій Іванович, окрім того, що ви є міським головою, ви ще й віце-президент Асоціації міст України. Скажіть, будь ласка, що це за об'єднання і, власне, як воно допомагає іншим містам?
Всі міста об'єднані разом. Що мені приємно, що на території Львівщини знаходиться 10% міст України. Це є наш досвід, тому що Магдебурзьке право, Західна Україна, перші міста знаходились тут. Звичайно, що є тісна взаємодія з іншими містами, ми обмінюємося досвідом, ми разом збираємося постійно на засідання правління, ми разом звертаємося до уряду, дебатуємо з державними органами влади, тому що ми є інша гілка, є державна гілка влади, є гілка місцевого самоврядування. Звичайно, ми разом працюємо, але є своя специфіка. Завжди є бажання держави трошки, знаєте, більше перетягнути ковдру на себе. Є інший приклад, приклад Європи, де навпаки держава максимально віддає повноваження містам, Тому що коли ти біля людей, ти краще бачиш їхні потреби. Але лишає за собою певні контролюючі функції. То саме пропонуємо сьогодні нашій державі, ці пропозиції, які йдуть від Асоціації міст на президента, на голову уряду. Якщо б нас послухали, в Україні набагато швидше можна було здійснити позитивні реформи, і мешканці би це відчули. Тому що мешканець, він не сильно розділяє влада в місті, чи влада в районі, чи влада в державі. Влада або є, або її нема. Тому я закликаю все-таки більше повноважень віддавати в міста, тоді буде більше порядку і більше довіри.
Андрій Іванович, я вам дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Нагадаю, це був Андрій Садовий, міський голова Львова та віце-президент Асоціації міст України.
Виготовлення цих матеріалів стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку. Дякую за увагу. Побачимось.